Друзі, вітаю всіх на каналі, з вами Zloorf. Ми продовжуємо проходити останні з нас. Ми з вами продовжуємо шукати Роберта, бо він повинен нам щось віддати. Нашу зброю або ще щось.
Знову люди Роберта.
Ага, бачу, бачу.
Як ти взнав, що вони йдуть?
Двоє наших померли, намагаючись прибрати Тес. Кажу, вона з Джоелом іде сюди по Роберта.
А,
Боже, братися за цю роботу.
звичайно, йдемо. Так, Тес
Це не наші проблеми.
Тихо і швидко, тихесько.
Треба розділитися, щоб ніхто не протік.
тихенько вбивати, і я хочу спробувати тихенько вбити людинку.
Уперед, уперед.
Та намагайся, намагайся, бачиш, він швидко йде. Так, добре. Перший пішов. Так, nice. Далі. О, он воно як тут теж хтось є. Так, Тес там.
Як я і казав, я був на Джордан-стріт.
Ага.
Там солдати вели групу з 5 цивільних, і всі в кайданах.
І що?
Дай вгадаю. Світляки?
Ага, підвели людей до стіни і пау-пау-пау, і стратили всіх.
Ого.
От лайно.
Та, каже, так по всьому місту. Конкретно бояться.
Так, а ну, можна застрибнути? Так, зміг.
З ними мій брат.
Серйозно?
Так, придурок думає, що врятує світ. Сподіваюся, він у нормі.
Ну, може, врятує світ світляками, а може ні, хто його зна. Так. Ух, ни хрена собі, в Тес щось цікаве є. Так, щось з цього випало.
Треба усе оглянути.
Ключик випав. Ключ від складу. О, набої сюди. Теса, ну зачекай. Набої мені потрібні і треба подивитися на цього чолов'ягу, де ти? Може, щось в нього є? Немає, добре. Так, у нас повний магазин один набоїв. Це дуже непогано. Так, пішли далі. Заходимо, відчиняємо. Так, і що тут?
Так, ми перенесли ящик до південного складу.
Ага, і тут люди Роберта на нас чекають.
Запаси захищено.
Добре, оглянемо все та підемо.
Пляшка.
Скоро комендантська година.
Що там Роберт? Хто з ним сьогодні? Засранцю страшно залишатися наодинці.
Так, троїх поки що бачу.
А я грибу. Зустрінемося з нашими і щось придумаємо.
Ага, добре. Хотять зустрітися з нашими. Так.
Так, один пішов наверх. Цього я сюди, до мене, до мене, до мене. Щоб тебе ніхто не бачив. Так, сюди.
Так тримати.
Дякую. Дякую. Так. Ага. Не бачу поки що нікого. Так. Що тут цікаве присутні на цих складах? Мабуть, нічого. Так, дивимось. Слухаємо. Ага, один зверху. Один зверху. Тихенько, тихенько. По сходах, тихесенько. Тихесенько. Так. Ага. Цього я там... Та тихенько кажу. Я там ще одного бачив. Ану, друже, до мене.
Розслабся, старий.
Ага.
Не психуй.
Та не психуй. Добре, добре. От тільки на добраніч. На добраніч, друже.
Непогано.
Тес, ну. Дякую. Я червонію від твоїх лестощів. Так.
Он там.
Ага, дякую. Ага, їх там двоє. Капець, як нам бути в цій ситуації? Так, один, другий. Він там стоїть, інший там і один знизу. А, як діяти? Можливо, зараз спробую вдіяти ось як. Так.
Тримай його! Біля дверей!
Ух ти! Капець, не вийшло. На. Оп. Хто, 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 не бачу. Де?
У вітальні!
Хто ще?
Треба було взяти більше людей.
Вони б сповільнили нас.
Твоя правда.
Ну, я намагався тих сем пройти, але не зміг.
Доки там, ходімо. Уперед.
Та розумію, розумію. Так, треба пошукати тут. Це його. Деталі. Можливо, що цікаве знайдемо. А ти поспішаєш. Так, ага, набої він не дає. Так, що тут зверху? Давай дивитися. Непогано. Ну, мені здається, потрібно було знизу спробувати чолов'ягу прибрати. Так, це що? А потім зверху. Так, натисніть, щоб схопити неуважного ворога, а потім натиснути тихого вбивства ножем. Нічого собі. Так, розблоковано схему ніж. Так, ага, добре. Так. Он воно як. А, мапа Бостона, брошура для військовослужбовців. Ну, брошура мені не потрібна. Добре. Тепер давай з вами ось тут вниз спустимось. Подивимось, що в нас тут є. Ага. Так, знизу нічого такого я не бачу. А хотів би побачити. Диви, який склад у них. Що у вас тут, хлопці? Це що, фарба? Що це за хрінь? Чи їжа? Незрозуміло. Так, добре, відчиняємо. І... Ага, тримати треба. Добре, тримаємо. Так, нам сюди. Тих сем дістатися. У-у-у. Нихрена собі тут теж.
Он де наш пацанчик.
Де-де-де-де? А, ось. Роберт. Стій, падло.
Паскудь нахабна.
Покінчимо з цим.
Так, ти куди стрибаєш тут? Багато людей Роберта.
Треба бути обережними. Їх тут багато.
Так. Ага. Давай якось спробую. О, тут це його. Аптека.
Ой, щури. Ага.
Якщо і так, що потім?
А де
Кажу тобі, в цій зоні торгу. Краще б нам
сюди якось пішов один?
Вийти за стіну – це самогубство.
Одна людинка де?
Контрабандисти якось вибирають.
Ага, ось.
Що, по-твоєму, станеться, коли припасів буде обмаль?
Я б залишився тут.
Тихо, тихо. Сюди. На добраніч. О, цеглу. Так. А де? Так, Тес. Не зрозумів. Щось не чую. Так, давай подивимось. Добре. Тоді повертаємось, спробую там якось тих сем хлопчиків. Так, Тес бачу. Цих йолопів не бачу. Так, тихенько, тихенько. Спробую подивитися, як вони ходять. Що в них за маршрут. Так, один. Нахрена собі палиця. Угу. Так, це що? Це ніж? Добре. Обережно, обережно. Так. Ага, він довго так стоїть. Добре. Тоді. Так, інший щось там видивляється. Так, добре. На добраніч. Ой, набоїв, скільки. Так, а як з тобою поратись? Швидесенько. Добре. І з цим впорався.
Так, тепер твоя черга. Ага, добре. Та як скажеш. Непогано. Мені подобається. Так, хто залишився? І скільки залишився? Ага, ось. Він там стоїть. Угу. Треба буде потім пошукати тут. Тут щось цікаве. Угу. Дивися, там незручно. Хлоп'яки стоять. Тес, допоможи мені одного прибрати якось. А, ні, зручно, він ні хрена не побачить. Куди? Файно. Дуже файно. Так. І цеглу.
Його офіс. Роберт має бути всередині.
Та чекай ось тут.
Ходімо.
Хлоп'яга. На-на.
Непогано, Джоеле.
Дякую. Тест, ну, то лестощі мені відсипало багато сьогодні. Так, приховано вбили всіх. Всіх вбили. Тепер давай пошукаємо. Оно, нова цегла. Це потрібно мені. Так, що в нас тут є цікаве? По-перше, давай дивитися, що є насправді. Шукати. Так, деталі. Є деталі, котрі мені потрібні. Ні, тут диви. Якась хрінь лежить. Прочитати. Кляті солдати помітили один із наших кораблів. Я подумав, що вже кінець. Але Роберт знав одного з них. Він дав хабаря і нас відпустив. Певно, для чогось він таки згодився. Уміє сабацюра язиком лепетіти. Угода коштувала нам третини вантажу, і мене не покидає відчуття, що нас тупо взули. Як, чорт забирай, вони помітили нас у тому тумані. У всякому разі, ось що нам вдалося доставити. Два ящики одягу, один ящик туалетного паперу, два ящики замороженого м'яса і один ящик з алкогольними напоями. Угу.
Хлопець крутить справи в місті з усіма.
Цікаво. Так, що ще ми можемо відшукати? Так, палиця є. А що, немає тут батончиків? Так, ще якийсь лист лежить на підлозі. Так, що тут? Чорт забирай, нащо нам здався цей чувак? Мені не подобається, що він командує тут усіма. Мене дратує його дурнуватий хвостик. І мені просто мозок виносить то, що він нам досі не заплатив. Не кажучи вже, що на цього полюють найнебезпечніші люди в цьому місті. Що, по-вашому, станеться, коли вони рознюхають, що ми з ним заодно? Я не розумію, про кого йде мова.
Роберт кого завгодно роздратує.
Згоден. Але я дивлюсь, що Роберт не вміє робити справи з людьми, в боргу в них всіх. Так, ну дось, добре, пішли до офісу. Ми тихенько всіх тут прибрали, і Роберт не повинен нас чути. Так, що тут є у нас? Нічого.
Нема чого чекати.
Та добре, добре, відчиняю.
Срань назад!
Ох, ни хрена собі.
Ану назад, падло!
Ми просто хочемо поговорити.
З паскудами мені нема про що говорити!
Опусти зброю.
Ага, та всрись ти!
Він тікає.
Ну, наздоганяй.
Роберт!
Джоеле, сюди.
Сраку, Джоеле!
Гайда, він побіг туди.
Та відчиняй. На-на. Так. Через провулок. Ага. Іди до мене.
Майже спіймали.
А де він? Йопте. Не бачу. Куди? Сюди? Ні.
Сюди.
Ага, через вікно.
Давай!
Ось ти й попався.
Ну, привіт, Роберте.
Розбійник.
Тес, Джоеле, ви ж не образились?
Аж ніяк.
От і добре. Прокляття!
Ми сумували.
Слухай, що б вони не сказали, то брехня, ясно? Скажу тільки...
Зброя. Ти нам скажеш, де вона.
Де зброя наша?
Так, звісно, але... Це складно, розумієш?
Ні.
Просто вислухайте мене. Я мушу... Трясся! Стій! Та стій же ти, стій!
Годі скиглити. Повтори.
Я продав їх.
Кому?
Що, що?
Я не мав вибору, я винен декому.
Ти винен нам. Не на ту конячку поставив.
Мені просто потрібно більше часу. Дайте тиждень.
Я погодилась, якби ти не намагався, бляха, мене вбити.
Та ну, це ж не...
Де наша зброя?
Не можу. Просто дайте мені кілька днів.
Ой-ой-ой, боляче як.
Сраний!
У кого наша зброя?
Світляки. Віддав світлякам.
Що?
Слухайте, вони всі майже мертві. Ми можемо просто завалитись туди і перебити їх. Заберемо зброю. Що скажете? Давайте. До біса світляків! Покінчимо з ними.
Безглузда ідея.
Нахрена собі.
І що тепер?
Будемо товар повертати.
Як?
Не знаю. Ми пояснимо їм. Слухай, ходімо, знайдемо світляків.
Далеко не треба йти.
Ага.
Оце так. Королева світляків.
Чому ви тут?
По справах. Виглядаєш не дуже.
Де Роберт?
О, це Марлін.
Він був потрібен живим.
Зброя, яку він дав, вона не його. Віддай її назад.
Так не вийде, Тес.
Ще й як вийде.
Я заплатила за зброю. Хочеш повернути? Доведеться заробити.
Угу.
І скільки карток ти хочеш?
Мені начхати на продовольчі картки.
А що тобі цікавить?
Мені треба дещо вивезти з міста.
Ага.
Зробите це. Віддам вашу зброю і зверху ще докину.
А вона у вас?
Нихрена собі.
Чув, армія вас добре помолотила.
Так, є таке. Я покажу зброю. Мушу йти. Що скажете?
Я хочу побачити зброю.
Угу. Зброя нам потрібна. Так.
Треба вшиватися, негайно.
Зачекайте.
Якщо потрібна зброя, треба рухатися.
Ага, добре.
Сюди.
Дівчатка, дайте подивитися. Можливо, щось цікаве я відшукаю. Ну, зачекайте трішечки. О, диви. Ніж. О, деталі. Не кваптесь, будь ласочка. Так, ну, більше нічого такого не бачу. Так, ага, сходи.
За Марлін.
Я знаю, як обійти. Ходімо.
Ага, добре, добре. Веди, веди. Ми за тобою. Як вона поранена, але так рушає. Так, Тес, вибачай, я піду за Марлін. Диви, як рухається, ни хрена собі. Так. Ага, на даху. Так, там є щось, немає. Воу. Ви що робите?
От бляха. Це ваші люди?
Ті, що залишились, чого б я зверталася до вас?
А.
Сюди.
Зрозумів. Так.
Чому зараз?
Ми сиділи. Планували вибратися з міста, але їм потрібен цап відбувайло. Вони хотіли розлютити нас.
Ага.
Схоже, вдалося.
Так. Та. Дайте подивитися, що тут є. Цап відбувайло. Так, дивлюсь, що цікавого тут. Ніхрена. Що там?
Джоеле, допоможи мені.
Так, допомагаю. І. Ага. Все зрозумів. Відчиняю двері. Nice.
Аго, ти як?
Житиму.
Ага, добре. Так. Добре, тут нічого немає. А я пропоную, що залишитись тут, продовжити вже іншим разом. Йти за Марлін, яку справу вона нам дасть подивитися. Що хочу сказати в кінці. Кому подобається, залишайся на каналі, буду всіх рад бачити. Залишай свої коментарі, натискай вподобайки і вже зустрінемось з вами в наступному випуску проходження. До зустрічі всім, хай щастить!